Ми продовжуємо нашу щотижневу рубрику «П'ятихвилинка з психологом». У цьому та наступних випусках торкнемося складних тем, пов'язаних з ситуаціями, які доводиться переживати захисникам, захисницям та їхнім родинам. А допоможе нам розібратися із безліччю болючих психологічних моментів, які стали реаліями сьогодення, психологиня Людмила ЄхАлова. Сьогодні поговоримо про повернення військових з полону, про реабілітацію, підтримку рідних та цінність життя, яка, на превеликий жаль, вже ніколи не буде таким, як раніше.
Всі ми пам'ятаємо проникливі фото та відео наших повернених із полону воїнів. Схудлі, змучені, а головне – живі. Вони нарешті повертаються на рідну землю з прапором в руках, сльозами на очах та безцінним «Слава Україні» на вустах. Але тема наших військових у полоні напрочуд непроста. З одного боку, про це треба говорити дуже обережно, щоб не нашкодити тим, хто ще у лапах окупантів. Тільки за офіційними даними, станом на двадцять четверте лютого в полоні ворога перебуває три тисячі чотириста українців. З іншого боку, не можна цю тему замовчувати, інакше вона обростає численними міфами і привертає менше уваги громадськості. Напевно, чи не єдиним позитивним моментом є відсутність стигматизації полонених, тож людина, яка здається у полон, не зрадник. Навпаки, ми зустрічаємо всіх наших полонених як героїв.
Є така от велика особливість в тому, що людина, яка здалася в полон, це не про те, що вона зрадила, а це про те, що вона зберегла своє життя, ну, і для своєї родини, і для своїх дітей, і для своєї країни, щоб повернутися, бо вони ж мають велику надію, що їх виміняють, що вони повернуться на землю. Ну і людина от оцей от величенний шлях пройшла стійкості.
Пережитий полон для військових – це важка психологічна, а для деяких і фізична травма. Як наслідок, майже у всіх колишніх полонених спостерігаються симптоми посттравматичного стресового розладу у вигляді агресії, відчаю чи гніву, а також значні порушення сну, який не відновлюється навіть під дією медикаментів.
Ми бачимо з екранів телевізорів хлопців, да, які вони фізично, ну, вони знекровлені, вони, ну, видно, що вони пройшли тортури певні. І коли хлопець дивиться на яблуко і каже, я не їв яблуко півроку, ну, на це, на це важко дуже дивитися, на це моторошно дивитися. І ми розуміємо, як хочеться підтримати, да, як хочеться підкласти руки. І точно так же от і родина очікує, да, свого героя. Вони часто ж не знають, де вони, вони не знають, чи вони живі. І тут ах, велика радість, да, і от ми з цією радістю хочемо щось зробити. <laughs> Максимально ж хочемо, щоб, <laughs> щоб вже, ну, скоріше настало це добро для нашого військовополоненого.
А ще пані Людмила акцентує увагу на цифрі три, і це доволі слушно, адже саме за три місяці у військових мають відновитися сталі людські почуття. Якщо цього не станеться, може виникнути підступна ситуація, коли людину фізично з полону визволили, але психологічно полон її так і не покинув. У цьому випадку треба провести сеанси з психологом, за потреби психотерапевтом, який призначить медикаментозне лікування.
Дуже ми хочемо часто говорити: розкажи, тобі стане легше.
Може розказати, може розказати не повністю, а може і не розказати, і це його право поки що. Тобто виводить людину на оцей от рівень «розкажи, стане краще», це на нашому побутовому рівні. Якщо дійсно ми почуємо всі почуття, які переніс військовополонений, ну просто військовий, ну нам не буде дуже легко з ними. То, ну, і відбудеться наша травма, і допомоги ми не, ніякої не, не, не надамо.
Крім того, найріднішим людям важливо проявляти більше прийняття, мудрості та ненав'язливої підтримки одночасно.
Банально так проговорюючи словами, що все рівно ти для нас найкращий, як би там не було, да, тобі важко, ми з тобою, ми також страждаємо і переживаємо, ну, за твоє самопочуття і бажаємо добра. Бажано обмежити цей контент з жахливими новинами через те, що це, ну, як, як тригер, який закидає людину назад. Так? Тобто щось обмежене, або знову ж таки дивитися, як відбувається реакція людини. Ну, і, і оце, оце от та тонка грань, коли начебто ми е, і даємо людині на право, ну, даємо людині час на самостійне рішення, коли він відновиться, коли він повертається. Тобто цей от час є на усамітнення, на е, психологічну, ну, самодопомогу. Да? І в той же час ми весь час знаходимося поруч.
У рамках цієї болючої, але надзвичайно важливої теми також радимо прочитати інтерв'ю із засновницею громадської організації «Жінки зі сталі» Наталкою Зарицькою в інтернет-журналі «Українки». В ньому вона розповідає про історію повернення із полону свого чоловіка, оборонця Азовсталі Богдана. Після всього пережитого жінка наголошує – повернення полонених – лише перший етап боротьби, другий – це їхнє повернення до повноцінного життя.